Новий вислів полурак, полухуй. Що це таке? Моторист зараз нам розкаже, як про яку машину ми говоримо.
Рено Т.
<laughs> T-Range, чому?
Це T-Range. Через те, що він має три насос-форсунки і три має Common Rail. Він не до кінця перейшов. Ну, ну, типа, Євро шість щось вони таке зробили, просто нереально.
Тобто і не Євро п'ять, і не Євро шість, чи що? То це добре чи погано?
Е, ну, до речі, я скажу, вона дуже цікаво працює. Вона без нагрузки, наприклад, працює Common Rail, три форсунки. В нагрузці працюють всі шість. Ну, якби дуже складна така процес її роботи.
Ну не таке, як в Volvo, бо кажуть, двигуни T-Range це суто Volvo.
Ну, це не Volvo. Volvo ти не побачиш такого двигуна. Це має тільки T-Range.
Тобто відмінність все-таки двигуна є.
Є.
Це не один.
Наприклад, Volvo в нас йде з шістьма насос-форсунками, Євро шість. І це Євро шість.
Але це Євро шість, а Common Rail і AdBlue, да, екологія — це оцей показник Євро шість.
Так. Євро шість, так.
А Volvo як тоді заходить?
А ну я не знаю, от і Volvo придумало, от Євро шість статус має і має шість насос-форсунок.
Там не...
Наприклад, Scania до Євро п'ять йшла з насос-форсунками, Євро шість Common Rail стоїть.
Тому Volvo не дуже маленький розхід, економічна машина.
І, ну,
Може бути таке? Напишіть нам.
напишіть, який в кого розход.
Да, бо Volvo ніколи не була з низьким розхідом. Нові вже Аеро там двадцять два літри.
двадцять два літри.
Ну, вивчаємо разом з RenamaX TIR SERVICE, заїжджайте.